Сьогоднішня проблема в тому, що люди втрачають здатність думати і розмислювати над тою інформацією, яку вони отримують. На нас виливається такий потік інфи, що він геть заливає той вогонь, на якому вариться каша в нашій голові. Новини з фронту щоразу оновлюються, і ми змішуємо їх з негативом проти ухилянтів і наших північних та східних сусідів. Бізнес-пропозиції йдуть разом з фотками з курортів, політичні чвари свої та міжнародні, густо замішані з анекдотами, приколами і всякою прочою херньою. До речі, херня – це латинське слово хернія, означає грижа, тобто щось таке непотрібне. Це не матюки, але таке жорстке слово. Згадаймо раніше, як було. Отримали інформацію і роздумуєш над нею, розмислюєш, робиш висновки. Вона якось тебе збагачує. Ти ділишся цією інформацією з іншими людьми. Інформацією і висновками, роздумами. Сьогоднішня, <clears throat> Сьогоднішня вранішня новина – це вже безнадійне старьо. І поділитися ми можемо хіба що емоціями і своїми якимось враженнями від почутого чи побаченого в інтернеті, прочитаного в короткій замітці у соціальних мережах. Більше ми отримуємо враження. І саме враження і є тим гачком, яким нас чіпляють сучасні мас-медіа. І в суєті, в щоденній суєті, в погоні за враженнями ми втратили здатність шукати їжу для розуму, для роздумів, щоб робити висновки, набувати досвід. І просто треба сказати «стоп». Я зроблю перерву. Я не люблю так імперативно тако впливати на своїх слухачів, та все ж, скажіть собі «стоп». Сядь і прочитай книжку, почитай книжку, правильну книжку, яка буде давати тобі їжу для роздумів, спонукає тебе думати над прочитаним. Ця книжка має допомогти тобі зосередитись, виділити одну, дві, три думки і сплести з них якусь таку вервечку, зробити з них єдину якусь лінію логічну, єдине ціле. Знайди два-три слова, яких ти зможеш, нових слова, яких ти зможеш додати до свого вжитку. Моє сьогоднішнє слово – це данс макабр від французького Коротше, танок смерті. Ну, латинь я так намагаюся, але дуже туго мені йде. Без шпаргалки не вийде, але от я її застосую. Sic transit gloria mundi. Це мина, минує слава мирська. Минуща слава мирська. Так от, читання допоможе тебе собі е, перезавантажити, бути, врешті, щасливим і ефективним в своєму житті. Важко читати? Можливо, важко з незвички. Але читання – це як тренажерний зал для тіла, так книжка таку ж дію дає нам на мозок. Вона спонукає мозок рухатись і набирати якісь інтелектуальні м'язи. Та правда, можна і не ходити до тренажерного залу або до бібліотеки, і все ж залишитися таким мішком з грошима. Тупим, веселим і повністю якому все по барабану. Можливо, комусь вготована і така доля, але вибір за нами. Розставити пріоритети, прикласти зусилля і щодня працювати над собою. Почати, можливо, там з півгодини читання, годину читання. Ви побачите результат, коли ви зможете поділитися з кимось прочитаним і своїми висновками. Тут величезний бонус у віруючих людей, які читають Святе Письмо, Біблію. Вони спілкуються одне з одним і роблять висновки, роблять якісь логічні ланцюги, сперечаються, і це тренує їх мозок. До речі, в цьому секрет успіху єврейської нації, яка віками, віками вивчала, читала, аналізувала Тору, пророки, пісні, Талмуд, Мішну, багато-багато-багато літератури перелопатить середня освічена єврейська людина. І якщо ми будемо працювати над собою, то буде нам щастя. Про бенефіти від читання, про те, як читання впливає на наш мозок, ми вже поговоримо у наступному відео. А ви ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо ми виробляємо, споживаємо і розповсюджуємо контент, корисний українцям. Вперед, друзі! До речі, можете і задонатити якусь суму, якщо не жалко.